Вітаю! Це питання турбує усіх українців та й багатьох у світі. Відповідь на нього дуже проста. Вона буде в кінці цього відео. А поки запрошую вас приєднатися до мого каналу, де завжди більше, ніж у новинах, де аналітика без пропаганди. Лише від початку війни країни ЄС сплатили для РФ понад 200 мільярдів євро за паливо, пише Financial Times. І це тільки офіційні дані. Скільки було сірого та чорного експорту, ніхто точно не знає. І в цих цифрах і є головна відповідь на це головне питання. Говорячи про перспективи економіки Росії та стабільність її влади, треба дивитися на всього лише один показник – це сальдо зовнішньоторгівельного балансу. Російська економічна колія – це вивезення, експорт завжди має перевищувати ввезення, імпорт. Особливо стійка влада Росії, коли позитивна різниця сальдо дуже суттєва. Це сальдо двічі летіло у мінус перед революцією 17-го року та у пізній період перебудови 89-91 роки, після чого і ставався обвал держави. Грубо кажучи, є валюта – є Росія, немає валюти – немає Росії. І мінусове сальдо повинне бути таким декілька років поспіль. Бо з 92-го року все увійшло у цю історичну колію, і з тих пір і до сьогодні сальдо не просто позитивне, а суттєво позитивне. Ось я і розповів вам страшну економічно-політичну таємницю. Чекатиму на вас на каналі Галаган Лайв. Тут тільки про головне.